Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Щось ви не схочете обирати в якійсь ситуації. Ви не готові будете обрати, не готові будете надавати відповідь, відтягувати будете. Ну, тут, знаєте, як беру собі час на роздуми. Це доволі така мудра позиція, бо якщо дійсно не готові щось десь обрати, якщо не відчуваєте цього внутрішнього гармонійного такого стану по своєму рішенню, то дійсно краще затягти, ніж поспішити в цій ситуації. Сфера кохання. Хоча там може бути так, може ви чекаєте від когось, щоб вам людина надала відповідь, а людина буде затягувати, то теж не хвилюйтесь там дуже, бо бачу, що ви там можете трошки так нервувати в тій ситуації. Але ж там краще заспокоїтись і зачекати. І просто бути готовими до будь-якої відповіді, бо ну, вона буде обмірковано надаватись. Тож давайте, сфера кохання, до чого вам тут готуватись? На один єдиний день дивимось з вами, тож не дуже хвилюйтесь, якщо якісь відповіді вам не дуже до вподоби будуть. Це енергії одного дня. Так, дивіться, ось тут сфера кохання, вона взагалі-то про якісь омани. Коли, знаєте, брехня якась, ви її будете відчувати і будете, знаєте, от як в людині сумніватись. Тут для когось з вас може як нагадати про себе людина, про яку ви, ну, от як знаєте, останнім часом і згадували, і все одно, от знаєте, не було такого великого бажання спілкуватись. Це, знаєте, якась така ситуація, в якій вже пересварились. Через якийсь обман, через якусь таку брехню, яку, ну, через що навіть закриваються відносини між людьми.
Тут щось буде, знаєте, от крапку будете ставити. От тут якась ситуація, в якій ви для себе розумієте, що все, довіри нема. От просто довіри до людини більш нема. Робота. Давайте розглядати, на що звернути увагу, до чого готуватись в роботі. От в роботі все доволі симпатично. Бо тут якісь перемоги, тут якесь задоволення. Тут, знаєте, коли для когось з вас, як отримуєте гроші, ну там зарплатня, аванс, там зароблені гроші, ви дійсно їх заробили, це не просто так там зненацька щось там звалилось на вас. Це якісь такі ситуації, в яких ви будете впевненіше себе відчувати. В роботі ви зможете обрати саме те, що вам цікаво, те, що вам потрібно в цей день. Це спілкування з людьми і отримання результатів від людей, таких, як вам треба. Ну, тут непогано. Давайте побачимо, до чого вам приготуватись, бо треба буде прийняти це в ваше життя. Планування, яке вас приведе до вашої особистої якоїсь перемоги у ваших справах. Ви все так розрахуєте, що, знаєте, воно буде якось так поступово, поволі просуватись у ваших справах, і це от саме це вас приведе до перемоги. Це, знаєте, коли рух так, як слід, так, як краще за всього для вас. Але ж трошечки звертайте увагу, будь ласка, на ваше самопочуття, на дзвіночки вашого організму. Я так розумію, що зараз у нас просто і погодні умови нагадують про це, ну, людей налаштовують на таке, бо багато всього бачу останнім часом і в філіжанках, і в розкладах. Тож звертайте увагу, бережіть себе. Тут не кажуть, що просто захворієте, тут кажуть про те, що і відпочинок важливий для вас, і якщо можна, то спіть стільки, скільки можна, бо це теж для вас зараз дуже важливе. Так, давайте розглядати, до чого готуватись, бо треба буде відмовитись.
Так, дивіться, ось тут не треба затягування. Тут якась ситуація, коли, наприклад, давайте так скажу. Ви очікуєте на якусь перемогу. Ви затягуєте з якимось, от буде перемога, тоді я зроблю. Не треба так робити. От робіть те, що вам потрібно вже зараз, вже сьогодні. Не треба чекати якогось там слушного моменту для цього, якогось там підходящого моменту. Не відкладайте на потім своє життя і свої якісь там бажання, свої якісь мрії. Робіть все от просто зараз, просто сьогодні. Давайте так, ви там собі можете вигадувати, що от як буде перемога, то я собі тоді і те, і інше. А якщо ви дозволите собі думати, якщо я собі зараз роблю і оце, і оце собі дозволяю, і от про це я мрію, і воно теж у мене скоро буде, то може і перемога так скоріше настане. Трошки переінакшіть свої думки і не відкладайте нічого на потім колись. Все робіть зараз і сьогодні. Чого вам не оминути? Давайте це розглянемо, чого вам не оминути. Ой, вибачте, зараз. Ну, якщо вийде, то я її розгляну. А так, взагалі-то вона впала і не перевернулась. Угу. Так, дивіться, оті складнощі, які у вас є на сьогодення, вони поступово-поступово взагалі нічого не залишиться. Вони всі підуть геть від вас. І не оминути вам цього, ну, взагалі-то дуже гарна карта, дуже вона дає такі можливості людині, от про які мріє кожен. Це, знаєте, і, як то кажуть, і можливість заробляти більше, і можливість отримати подарунки від долі, від когось. Цього не оминути. І оті складні часи, які зараз є, Робіть те, що ви можете, ви їх нейтралізуєте для себе. Ви просто от подолаєте їх, вони для вас рухнуть і нічого не залишиться. Ось такого не оминути. Ну, воно то і логічно насправді. Не буває таке, що, знаєте, взагалі тільки погане і нічого хорошого. Ну, так же ж не буває. Хоча ми можемо самі себе стримувати в будь-якій ситуації, але такого робити не треба, будь ласка. Так, і порада від вищих сил для вас. Порада. Угу. Ну, тобто, знаєте, от тут і додати нема що, бо дійсно це, знаєте, як ітог от всього розкладу. Дивіться, те, що вас лякає, те, що тримає вас у страхах, те, що вам от навіть замилює очі на якесь планування на подальше. Воно взагалі-то, знаєте, налаштовує вас таким чином, що от планування воно добре, планування треба людині, контроль теж треба, але будьте в деяких ситуаціях як дитина, яка дозволяє собі і мріяти, і хотіти чогось, і прагнути чогось, і швидко просуватись в своїх мріях, і вірити в те, що от все, чого вона хоче, воно просто буде, бо інакше ж бути не може. А як інакше? І от просто в якихось ситуаціях вам кажуть, що ваш розум, він ладен малювати вам страхи в будь-яких ситуаціях. А от вміння бути дитиною і довіряти Всесвіту, оце вміння, яке вас здатне взагалі переналаштовувати від будь-яких страхів, від будь-якої ситуації. Ви можете відмежуватись, просто от перемкнувши себе. От до цього ведуть вас вищі сили. Просто намагаються вам зайвий раз сказати, що думай про хороше, мрій про хороше, притягуй до себе хороше. Отаке. І от на це звертайте більш за все увагу, про таке плануйте, мрійте і, знаєте, як таким чином ви зможете подолати всі свої страхи і всі ситуації, які вам складно даються взагалі.
Все, все, на цьому все. Більш нічого не додам. Тож дякую. Всім вам дуже бажаю. От просто дійсно будьте дитиною, яка знає, що будь-яке бажання, воно просто здійсниться, бо інакше бути не може. І хай воно так у вас і буде, хай здійснюються бажання, і хай будете ви і здорові, і щасливі, і всі ваші мрії просто в один момент справдяться якомога краще. Побачимось, всім пока.